Щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо не забувати звертатися до світла та вірити у дива. Різдвяно-новорічну виставу організували у Могилів-Подільському закладі дошкільної освіти №2. Участь у святковому дійстві взяли учні гімназії №2 та дошкільнята. Разом маленькі та юні актори влаштували феєричну казку для усіх присутніх, показали минуле та сучасне українське Різдво, співали колядки, частували традиційними стравами, розповідали гуморески, дарували усім запрошеним гостям справжню магію різдвяних свят.
Ранкова зоря зберіга, сині сніжинки, навколо люди, і нехай надія оживає.
Ефектні декорації, традиційні етнокостюми, іскрометний гумор, віртуозна акторська гра, хореографія до глибини серця вразили глядачів. Гості свята зізнаються, захід дуже доречний, адже наразі важко відчути святковий настрій.
Це наші традиції, які властиві тільки для нашого українського народу. І дуже символічно, коли сьогодні наші дітки так змістовно усе це відобразили. Важливо, щоб наші дітки були щасливі. Від імені міського голови побажати, щоб наші діти у майбутньому жили тільки при мирному небі, щоб вони гарно зустрічали новорічні свята.
Хочу подякувати вам, шановні батьки, вам, шановні вихователі, нашим Збройним силам за те, що ми бережемо традиції.
До різдвяно-новорічних свят усі дітлахи нашої громади отримують традиційні солодкі подарунки від міського голови Геннадія Глухманюка. Святкова феєрія у закладі дошкільної освіти №2 стала справжньою магією для усіх присутніх, показавши, що навіть у такий складний час можна знайти можливість для радості та щастя.